Отвечаю, кожен раз, як приїжджаю в Францію, от така чепуха. Їдеш, їдеш, треба заправитися в Францію, отакий капець постійно. Incorrect pin. Incorrect pin. А ну давай ще раз введи. Пробуємо вже Revolut.
Чиназис.
Пін-код ок. Оце з Revolut тільки спрацювало, да?
А.
Я шукаю українців, які хочуть заробляти зараз від 100 тисяч гривень на місяць, незважаючи на цю всю складну ситуацію, за допомогою розповсюдження українських європейських новин, які впартнерені з офіційними представниками телеканалів і так далі, в коротких відео в Instagram, YouTube, Facebook, Instagram, в усіх соцмережах, друзі. Якщо вам це цікаво і хочете потрапити до нас в команду і отримати роботу, будь ласка, за посиланням нижче в профілі, я вам проведу безкоштовний ефір, де все розкажу. Я просто в шоке. Чотири карти ми перепробували. Жесть. Ну я тобі сейчас пополню карту. Понял, який прикол, короче? Сейчас я покажу, сколько выходит заправка двух вот таких пикапов, короче. Расход конский. Франция. Бля, ну всі, хто були в Франції, всі скажуть, я не знаю, кому Франція нравится. Ну, помандрувати, да. Короче.
Мгм.
О, що, 70 євро? You can start the filling for maximum 70 євро. А, типа, не можна чим на більше 70 євро заправитися, понял? За раз. Типа, если ты хочешь заправиться полный бак, тобі два раза вот эту фигню надо будет сделать. Ой, ненавижу Францію за це просто. Я не можу понять по сей день, чого Європа рахувалась краще, ніж Україна, як тут все по-рагульськи, все по-рагульськи. Як вони візуально живуть краще, ніж ми. Все по-рагульськи, понял? І тут так само, на 70 євро максимум. Ну що це таке? Нам повний бак виходить десь 120, да? 252 євро виходить один раз заправити два пікапа, а нам 5-6 разів, щоб вона доїхала туди, де треба. 50-54 тисячі гривень тут тільки заправка. І це ми все беремо на себе, щоб ви розуміли. Це за свої кошти, без ніяких зборів, ще й тачки дофінансували. Ще й, сука, хтось пише в коментарях якусь херню за ухилянтів, що там непонятно чим займається. З дивану, блін, чи з туалета. Сидять там сруть і ще й в коментарі насирають. Ну, така от ситуація. От здалека давай їх покажемо ці тачки. Ось такі у нас дві машини. Ну, їдемо, їдемо, друзі. Це у нас далматинець, короче. Це у нас далматинець, це у нас два Форда Рейнджера. На Донецький напрямок поїдуть тачки, я думаю. Все, друзі, отака от. Ну, напишіть мені в коменти за Францію, що ви за неї думаєте, у кого які тут ситуації були. Бо у мене тут теж приключення вистачало. Ну, хтось знайдеться, хто буде захищати, мені ж цікаво, як ви будете захищати цю Францію. Все, на зв'язку. Ми погнали далі, далі буде теж контент.